Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
15 у Києві. Час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Про найпомітніші події станом на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Двоє людей, чоловік та жінка, поранені у Нікополі. Кілька годин тому росіяни скерували на місто дрон «Камікадзе». Стан постраждалих тяжкий, вони у лікарні. Ударом також пошкоджена адміністративна будівля. Одна людина загинула внаслідок сьогоднішньої ранкової ворожої атаки на Кропивницький. Ним виявився 41-річний місцевий. Також відомо про одну поранену літню жінку. На щастя, травми легкі і постраждала не потребувала госпіталізації. Обласний центр Кіровоградщини російська армія атакувала шахедами близько 9 ранку. За інформацією ДСНС, внаслідок падіння безпілотника на житловий сектор в одному з дворів зайнялася сильна пожежа. Вогонь охопив гараж і будинок. Саме на цьому подвір'ї і виявили загиблого. Загалом у місті пошкоджено 19 будинків. Нині триває ліквідація наслідків. На місці працюють усі екстрені служби.
Треба терміново надати допомогу будівельними матеріалами і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або ж то закрити, бо іде дощ і треба людям допомогти.
Одна людина через російський обстріл загинула напередодні на Херсонщині. Це ще чотири зазнали поранень. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами були 16 населених пунктів області. Російські військові поцілили в соціально-медичну установу, магазин, пошкоджено газогін, господарські споруди, гаражні кооперативи та приватні автомобілі. Є руйнування і в одній багатоповерхівці та 22 приватних будинках. А на сам Херсон окупанти скинули дві вибухівки з дрона. Під час першого удару постраждала жінка, яка перебувала в магазині. На щастя, травми виявилися легкими. Через півгодини російська армія скинула ще одну вибухівку з безпілотника, теж по Дніпровському району. Снаряд упав на машину, в якій перебували 4 людини. Тяжкі травми дістав 63-річний чоловік. Постраждалий, на жаль, згодом помер у лікарні.
Лікарі до останнього боролись за його життя, але, на жаль, від отриманих поранень він помер. Ще двоє постраждалих – це жінка 33 роки, чоловік 53 роки. Наразі в лікарні. Перебувають в лікарні, у них контузії, вибухові травми, уламкові поранення. Зараз, от на зараз стан потерпілих медики оцінюють як середньої тяжкості. І ще одна жіночка отримала поранення 54 роки, і на місці надали медичну допомогу.
До 9 зросла кількість поранених внаслідок вчорашніх авіаударів по Харкову. До медиків звернувся 15-річний підліток. Також серед постраждалих цивільних двоє чоловіків 20 та 33 років і двоє жінок віком 19 та 22 роки. Та найтяжчі поранення дістали працівники ДСНС, які гасили пожежу на околиці Харкова і у свій професійний день стали мішенню для російських злочинців.
Відео з бодікамер патрульних. Серію вибухів чує усе місто. Від одного з них добряче здригається Салтівка. Поряд торгівельні центри, автозаправна станція. Вже кілька день поспіль рятувальники намагаються тут загасити вогонь, що підбирається до будівель.
У мене в залі сиділа жінка з дитиною, також заправлялися автівки, ну і було ще декілька клієнтів магазину. Почули прильот, навіть побачили його, це сталося ось так. І усі бистренько лягли на підлогу.
Отямившись, усі разом побігли у підвал заправки і згодом евакуювали туди ж рятувальників. У Харкові добре знають про тактику подвійних ударів, коли за деякий час росіяни гатять у те ж місце вдруге. Першу допомогу пораненим надавали працівники АЗС.
Був накладений бандаж одному з постраждалих, другому питалися встановити кровотечу.
Один із поранених – співробітник комунального підприємства, яке відрядили з технікою на допомогу ДСНС гасити пожежу. Решта – містяни, які випадково опинилися поблизу місця влучання. І також ті, хто був тут не випадково, бо ж мали зупинити пожежу.
Загалом четверо рятувальників поранено. На жаль, є рятувальники, у яких відірвана кінцівка, також серйозно мають пошкодження інші рятувальники, їм зараз надається медична допомога.
Загалом 17 вересня надвечір росіяни випустили по Харкову та передмістю 4 авіабомби, 3 з них по різних районах міста.
Попередньо для цього обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з УМПК. Його запуск було здійснено з території Білгородської області РФ з літака Су-34.
Марія Малєвська, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Наслідки видно з космосу. У місті Торопець у Тверській області Росії через атаку безпілотника горить склад боєприпасів. Вибухи у Торопці лунали відночі. Місцева влада оголосила про евакуацію населення до сусіднього міста Західна Двіна.
Прикольно, короче. Вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все.
Арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів у місті Торопець побудували у 2018-му. Як повідомляють наші джерела в СБУ, внаслідок цієї атаки там знищені ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», КАБи та артилерійські боєприпаси.
О, пи*** мне. Оглохну опять на. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный.
Міноборони Росії зранку відзвітувало про нібито атаку українських безпілотників сьогодні уночі. Мовляв, російська ППО знищила 54 БПЛА над Курською, Брянською, Смоленською, Білгородською та Орловською областями. Про Тверську область і детонацію боєприпасів в Торопці у повідомленні російського Міноборони ані слова. Готували серію терактів у Києві та Львові. Перед судом постануть агенти російського ГРУ, які готували серію масштабних підривів у громадських місцях напередодні 9 травня. За вказівкою куратора з ГРУ агенти прибули до столиці, де мали встановити вибухові пристрої біля популярного кафе та у трьох будівельних гіпермаркетах. Саморобна вибухівка була замаскована в упаковки з-під чаю і мала здетонувати у пікові години відвідуваності гіпермаркетів. Утім, Служба безпеки затримала ворожих агентів на гарячому, коли вони встановлювали вибухові пристрої. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Вперше на акцію протесту вийшли родини військовополонених, яких нібито перевозили на борту розбитого літака на Білгородщині у січні цього року. Так званий список 65 опублікували російські пропагандисти. У ньому імена полонених захисників Маріуполя, яких готували тоді на обмін. Утім, офіційно статус бранців українська сторона не змінила і за понад 7 місяців інформації від слідства про долю цих людей жодної. Тож сім'ї вірять, їхні рідні живі. І що від кого вимагали сьогодні у сюжети Інни Гуріненко.
Київ, Верховна Рада. Поки народні депутати збираються на сесію під стінами з прапорами бригад і саморобними плакатами, рідні військовополонених. Другий день поспіль родичі полонених захисників Маріуполя виходять на протести. Акцію називають безстроковою, обіцяють збиратися щонайменше раз в тиждень, допоки не отримають всіх відповідей про своїх рідних. Інформацію вперше відкрито на протесті вимагають родичі полонених з так званого списку 65. Серед них Ольга. Її син військовий у полоні вже третій рік.
Потрапив в полон завода Ілліча. Знаходився у Вязьмі. Нам були звістки після 3 січня. А от після 24 січня таки у списку Сімонян на телеграм-каналі по збитому Іл-76.
Олександр – один із тих, кого нібито на борту Іл-76 везли на обмін, так вказувала ворожа пропаганда. Ворог опублікував списки полонених після падіння літака поблизу російсько-українського кордону в Білгородській області 24 січня. Утім, родичі російським пропагандистам не вірять. Статус військовополонених комбатантів зі списку пропагандистів українська сторона не змінювала. В статус безвісти зниклих їх не перевели.
А оскільки сім'ї досі не мають жодної офіційної інформації про долю їхніх рідних від державних посадовців, то і вийшли на протест.
Офіційно Росія списки не подавала. Не подавала. Тобто те, що гуляє по телеграм-каналам. Перша виставила Сімонян на своєму телеграм-каналі. Я вірю, що моя дитина жива, що його не було на тому літаку і взагалі там хлопців не було. Комусь відповідають, мені ще на жодне мій лист відповіді не було.
Не знає про долю свого сина і Сергій. Ім'я своєї дитини теж побачив у списках у соцмережах.
На Різдво Шарій напечатав, кого там півроку більше не було обміну. Він напечатав списки, кого там 203 людини було, кого мали поміняти. У телеграмі Сімонян, вона напечатала оці списки, хто там это.
І там ваш син?
Да.
Олена домагається інформації про брата. Що той точно був у полоні, підтвердження мала. Та від січня інформації катма.
Отримали підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста, що він дійсно знаходиться у полоні. Потім ми побачили списки Іл-76, але ми досі вважаємо, що це невірна інформація, що наші живі.
Родичі знають про слідство, утім жодних його результатів їм не повідомляли. Зараз, кажуть, терпець урвався, тож вийшли до Верховної Ради.
Здавайте ДНК, щоб якщо повернуть тіла, у нас були зразки. Це єдине, що провели з нами роботу.
Моя така думка, що він йому воно.
Інформація відсутня. Ми подали до ООН про міжнародне розслідування. Рашка відмовила. Інформація відсутня. Ми не маємо змоги бути на території Росії і проводити розслідування.
На протест сьогодні вийшли сім'ї оборонців Маріуполя з різних родів військ. Хтось з них виконав наказ зберегти життя і вийшов у полон. Інших росіяни захопили під час штурмів і боїв. Утім, спільне для всіх одне – тортури і знущання, що майже 2,5 роки їхні рідні змушені терпіти в катівнях Російської Федерації.
Коли прийшов наказ президента Зеленського нашим хлопцям здатися в полон, повірте, як ми зраділи, що наші діти залишаться і рідні залишаться в живих.
Ми не знаємо, як вони витримають третю зиму. Їх багато катують, іменно Маріупольський гарнізон. Там знаходиться, якщо взяти весь Маріупольський гарнізон, десь 3,5 до 4 тисяч ще військовополонених наших. Ми чекаємо рішення від Офісу президента повернення Маріупольського гарнізону. Ми також давимо цим, щоб міжнародні організації повлияли на Російську Федерацію повернення наших хлопців.
Допоможіть нам усім повернути Маріупольський гарнізон. Слава Маріупольському гарнізону!
Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Власна справа після фронтових буднів. Олександр Рафальський з Черкащини колись служив в правоохоронних органах. З початком повномасштабної війни став на захист країни, а після звільнення ризикнув і створив виробництво паперових склянок. Як вдалося відкрити власну справу і чому саме таку, розкаже Інна Цимбал.
Рулони паперового матеріалу, заготовки, готова продукція і оснащення. Ветеран російсько-української війни Олександр Рафальський показує своє маленьке підприємство, яке нещодавно відкрив.
Підставка в мене така, я сам зробив. Сюди я вкладаю заготовки. Перед тим, як погрузити їх у шахту, заготовка змачується водою. Це для того, щоб верхня кромка заверталась потім. І рівненько ми їх закладаємо.
Станок за одну хвилину виготовляє 42 стаканчика, поки одного розміру, маленькі, але з різним дизайном.
Потреба дуже велика в стаканах, тому що кави багато п'ють. Зараз у всіх день починається з кави. Всі їдуть на роботу, заїжджають на каву. Хто на роботі, хто десь в кафе, там, біля магазина.
У приміщенні, де самотужки зробив ремонт, на чільному місці фото з бойовими товаришами. Думками Олександр завжди з ними. Тут і прапор, підписаний побратимами, коли Олександр звільнявся.
Мої бойові побратими, це фотографія, це Слов'янськ, це ми вже ближче до Курахова там стояли. А це перший виїзд на позиції наші.
З перших днів війни Олександр спочатку стояв на блокпостах, а потім пішов у військкомат і далі добровольцем у 157-й батальйон 118-ї бригади. Слов'янськ, Курахове, Вугледар. Торік у травні звільнився за сімейними обставинами і потроху адаптувався до цивільного життя.
Перше, треба трошки, звісно, відійти, трошки відпочити і строїть. Треба з перших днів після того, як звільнився, строїти якісь плани на майбутнє, щоб трошки ота, скажімо, негатив відійшов на задній план. От, і думати про майбутнє там своїх дітей, дружини, сім'ї.
Ідея відкрити власний бізнес у Олександра виникла ще на фронті. Хотів, щоб це було виробництво, яке завжди потрібне. Зупинився на паперових склянках. Від центру зайнятості дізнався про грант «Є робота» і сів за написання бізнес-плану. Паралельно вже шукав приміщення.
І тоді затвердили. І на моє здивування, десь протягом пару тижнів я вже отримав кошти. Станок зразу придбав, заказав першу партію матеріалу, почав працювати.
На відкриття власної справи отримав 500 000 гривень і працевлаштував двох співробітниць. Права рука Олександра – дружина, допомагає у всьому. Каже, ідею власної справи чоловіка залюбки підтримала.
А мені давно таке хотілося, знаєте, щось своє. І розвиватися хочеться, як кажуть, будь потрібному, чимось допомогти десь людям, як заробимо якісь кошти, допомогти ЗСУ. А тоді вже як буде перемога, тоді вже будемо працювати, допомагати державі, розквітати потрошку.
в економічній сфері.
За проєктом «Мікрогранти», що діє з 22-го року, вже видано майже 360 грантів на суму понад 86 мільйонів гривень, а це майже 700 робочих місць. Гранти для ветеранів – окрема програма, яка діє з квітня минулого року. Нею, зокрема, в Черкаській області скористалися зо три десятки ветеранів, розповідають в обласному центрі зайнятості.
Основна вимога – це хотіти займатися бізнесом, мати чітку бізнес свою ідею в голові хоча б для себе. Далі ми вже допомагаємо розвивати цю бізнес-ідею. Наступний крок – це написати бізнес-план, подати заявку через Дію, пройти онлайн-співбесіду і дочекатися результату.
Олександр планує далі розвивати свою справу, щоб бути конкурентоспроможним на цьому ринку. Планує робити двошарові склянки, а згодом і різних розмірів, поки збуває в роздріб і двом оптовим мережам. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. Наступний випуск уже за 15 хвилин. Далі розмовна студія. Вадим Карп'як та його гості продовжать. Вадиме, вітаю, передаю тобі ефір.